Сьогодні приблизно о 12:30 ночі окупанти обстріляли місто Харків ракетами типу С-300. Ракети влучили на територію лікувального закладу, а саме психіатричної лікарні. Постраждала 50-річна жінка, це пацієнтка цього закладу. Допомога невідкладна їй була надана на місці. Постраждали харчоблок, водогін, лінії електромережі, так, а також постраждав лікувальний корпус, в якому на той момент удару перебувало близько 60 пацієнтів та 5 медичних працівників. Пацієнти були перерозподілені між відділеннями психіатричної лікарні. Всі профільні служби працюють на місцях. Наша задача якомога швидше відновити функціонування і харчоблоку, і електропостачання в одному із корпусів.